Я вас вітаю, любі підписники. Сьогодні 11 липня 2024 року. О! У плюс 35. І називається це чудо бабка тополева, яку я дуже люблю і вже вам показував не один раз. Це заболочена місцевість, тополі. І навіть у таку спеку, як ми бачимо, я реально їх знаходжу. Дивіться сюди. Саме 11 липня 2024 року. 16 чи 17 діб жодного дощу. Підписуйтесь, все буває.